З'явилось світло, тащу стрімянку до сепаратора, зараз будемо чистити насіння. Ех, капець, одною рукою. Так. Володимирович, воно на циркулярочки ріже дрова. Ще там трохи є, але мокруваті. Ще трохи підідмемо. Та передай всім вітання нашим підписникам.
Всім підписникам привіт.
Ти не змерз, чи хай йдуть допомагають дрова рубати?
Ні, не змерз, не треба, я сам нарубаю і наріжу.
Так. Значить, ми біжимо. Біжимо сюди, зараз будемо віяти. Процес пішов. Так. Тут бачите, ось тільки туман з війок. І буде посівне україночки. Буде гарненьке, повненьке.
Вуха не померзнуть, фраєр.
Померзнуть. Так, значить, віємо насіння. Один мішок уже повний. А, ні, ще не повний. Віємо насіння, віємо український багатоплідний. Золота осінь вже перевіяна. Повітряний сепаратор. Рекламу робити не будемо, хто виробник. Зараз десь Ігор прийде, я в нього його позичив. Значить, українку довіваємо, осталось її небагато. Золотої осені довіяли теж небагато. Турочка у нас, дивіться, яка гарна, крупна. Це вона після калібровки. <laughs> Але ще ждемо на неї аналізи. Повторно робимо аналізи, бо до калібровки були трошки слабуваті. Та сама історія і з Сіроволзьким. Теж перекалібрований, гарний, але ждемо на нього аналізи теж. А, і ось прийшов помощник главний.
Я. Добрий день, Миколай.
Добре.
Добрий день.
Ваша кава. Я не знав, що ви тут, так що.
Дякую. Секретар! Всіх нормальних секретарок, всіх нормальних людей секретарок отут, а в моєї отут. <laughs>
А що він розказував, що насіння хороше, да?
Да. Ти скільки я собрав? Тонну з гектара в цьому году?
Де ти що?
Більше?
Конечно.
Тонну 200.
Ну то прицепчик отой автомобільний.
Я скажу, тонну 200.
А це Сіроволзький?
Да.
З'їсти поки не бачив.
Вкусно, він гарно лизає. Оце турка і сіроволзький гарно лизають.
Ну.
У нас, скільки тут у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім положень. Крайнє у нас не робоче, бо насіння легке дуже, ну, для крайнього. І забираємо ми із трьох наступних. Тобто друга, третя і четверта. Оце нас забираємо ми на посів. Все, саме важке забираємо мусор на полупусте на олію.
Взагалі, я дивився, ми з інструкцію, як обично, ніхто ж не читає, так? То знаєш, для чого перша ячейка? Не знаєш, а я тобі розкажу, будеш знати. Для камінців.
Для камінців, ага. То нам це інструкція до неї йшла?
Так.
Так то ж та, інструкція то для дурних. А ми ж розумні, чересчур. Далі мотор. Може, виробники гібких шнеків хочуть, щоб ми зробили їм рекламу, то присилайте. Щоб ми оце не носили, пуза не рвали. Потому що бандажик уже на пузі є. Роки беруть своє, уже не 20, ні-ні. Написали в коментарях, що за 40 уже. Це капець. Як бачите, гарбузи не омолажують. По крайній мірі, на фейсі. Можна на драбину вилізти. Надо шнека. Надо. На рекламу срочно. Великого, довгого. Неповний мішечок, бо тягать мені його, ніхто ж нема кому тягать. Вже й так пузо нарвав реально з бандажом. Якщо не вірите, то з бандажом тягаю мішки. Ну. Спортсмен, блін, тяжелоатлет. Тягав пеньки, щось як крепнуло, думав, що все відпаде. Дивіться, мішок неповний 26,7. Ще можна, ну якраз десь 28 можна нагрузити.
Чуєте, а ви насіння тільки на посівмат продаєте і здаєте, чи щось іще з ним робите?
Ще на люди заказують на лузання.
Беруть, ми продаємо їм. Люди просто вживають як вітаміни, як біодобавки. Це теж дуже корисно, до речі. Продаємо по 120 гривень за кіло поки що, може буде дорожче. І олію дали. Олія гарбузова, з гарбузового насіння.
А що ж за олія? А що ж із неї жарить на ній чи що?
Будете після неї жарить всіх підряд.
Да?
Да! Значить, що?
Розкажіть про олію мені, пожалуйста.
Купа вітамінів.
Хочу взяти, купити. Скільки її там пить чарками, стаканами?
Купа вітамінів, мінералів, багато цинку, корисного для чоловічих бойових органів. Дуже корисно для ЖКТ, для шкіри, для нігтів, для волосся, це якщо по жіночій красі. Тому користуйтеся, повірте, вже багато людей беруть. Не перший день, я б сказав, вже навіть не перший рік. І кажуть, що ефект хороший. Тому так, дзвоніть, пишіть.
А звідки у вас взялася у вашій світлій голові взагалі ідея така для власного виробництва саме олії? Ну, що там, наприклад, не якісь гарбузові цукати, наприклад, да? Що іменно олія?
Того, що, по-перше, олія довго храниться, дуже довго храниться. Вона не портиться при правильному зберіганні, ну якщо ви, правда, його не знаєте. Її просто поставив прохолодне місце в темне, і вона буде стояти довго і нудно, і нічого їй не буде. Може тільки чуть-чуть просідати по смакові, не буде не така ярка. Але властивостей своїх не втрачає. А цукати і проче, проче, хто його буде робити? Оцими одними ручками тут хоч би в полі успівати все вигрібати, не то що ще цукати до цукатів. Хоча, ну, знову ж таки, на цукати треба садити інші сорти гарбузів. А людей у нас що? Немає. І ресурсів поки що великого бабла немає. Можливо, якби мені наші люди, наші земляки поздавали паї в оренду, то б я був би тоді куркуль. І зараз куркуль називають. Тоді був би більший заробіток, ці гроші вже можна було б далі вложувати в переробку і створювати якісь енні робочі місця. Думаю над цим. Можна було б, ну, і понятно, що там купився б якийсь комбайн, робилася б всього зміна. Я думаю, багато чого. Я думаю, можна було б щось подумати із мукою, і з олійницею, можна б
Гарбузова мука?
зерновою. Можна і гарбузову, можна і з макухи вона робиться.
Ну, із зерна є така мука?
Да, із макухи, не з зерна, а з макухи гарбузової.
І на ній прям ліплять хліб, да?
Добавляють. Вона ж теж дуже, там клітка, клітчатка дуже корисна.
Прикольно.
Тобто можна і, а що я сказав задернуть за муку, господи, того що сівозміну треба було б робити, а задумка була б яка пшениця, соя, гарбуз. Соняшник ще возможно. Ну, типу, отак можна було б це все крутити і паралельно ще якісь там робити, може, крупи, шмупи. Но на це все треба бабло. А щоб заробити багато бабла, треба нормальний об'єм землі.
Короче, денег нет, но вы держитесь. Так що так. А ще купив собі хату, думав строїться. Це дешевше і швидше. Воно до трактора причепив. І на моря, на Мальдіви, на Грузію або в Болгарію. Я що на Т-40 отак вау, і пішов, або на Юмезові.
А на Занзібар?
Як на ло. Точно, на Занзібар на Т-40. От це буде вещь. І тут такий різкий перехід. Що сталося? Да нічого. Отут у нас ближнє світло не працює. Там же якісь лампочки, мабуть, модні стоять. Поки трохи потеплішало, зараз будемо міняти. Взагалі, Фордік тьфу-тьфу. Огонь. Це тільки що я притер, воно було його чуть-чуть. На це по теплу поїдемо до дяді Паші, він це все зробить. А так 1,8 газ, бензин. Доволі непоганий апарат. М'якенький, комфортний. Один мінус, він низькуватий. Так на вигляд здається, що він наче да. Але якщо тут гляну десь на поддончик, то низько защита. І тому от чисто через це я задумуюсь над тим, щоб зробити на москалю мотора, щоб дубасити ним по лісам, по полям і прицепа там ще можна тягати. Бо цю, наприклад, десь, якщо треба заїхати якісь чагарі, то шкода. Юптіль-моптіль, у мене тут всяких вже ізоленточок намотано, якісь лампочки. Де вона, покажу. Якісь модні, блін. Ну, ми модні ставити не будемо. Зараз перевіримо. Значить, все-таки вона накрилася. Бачите, воно ці всі діодики, він уже гиря. Ставити будемо отакі от самі звичайні лампи. По-моєму, 200 гривень одна. Я перед тим, як купляти, то позвонив там до брата, до двоюрідного, Віталік, ти привіт. А у брата товариш займається машинами, я в нього все время беру запчастини, там масло і прочее, прочее. В общем, беру все время в нього. Ну там варіанти такі, либо по 200 гривень лампочка, либо по 3000 за лампочку. Ну, як, типу, якісь там аля модні. Ну, ви поняли, не так багато я вночі їздив, щоб ставити такі сюди лампи, та й не так ми широко живемо багато. Тому поки так. По фарам, до речі, тут нічого особливого. Знімаються вони просто. Тут вже непонятно, який це отвір, чи це вони так регулювали, нахиляли, чи що вони робили. Того, що тут як самі фари виставлять, я тут, ну, тут є коректори в них. Але самі фари як регулюються, Бог я знаю, ну, типа, чи можна їх окремо нахиляти. Тут, по суті, раз, два, три. Три точки. Але якщо розібратися, то ці, типа, особо ролі не грають. Бо тут вони були прищелкнуті, а тут вони взагалі, воно, як їх назад защелкнути, я навіть і не знаю, вони там десь. Але стоїть, усе я зажав, стоїть, не шевелиться. Тут теж міняємо на таку саму, щоб вони вже були однакові. Тут просто Чотири защёлки, кришка знялася. На тій фарі тут уже защёлки полопали. Але самолёт 2005 года, так що ще від нього можна. Та, в принципі, не повірите, я другий власник, реально в другий, без прикола. По пробігу не знаю, я думаю, що мотаний. Ну, зараз тут 230. Ну, було б інтересно десь заїхати до пацанів провірити, скільки тут його справжнього. Ну, взагалі прикольно ну, зроблено. Тут от акуратно. Раз, ці от штучки, вони туди он. Видно вам, ні? Хоп. Сейчас я намацаю. Все, раз відкрив, раз закрив. Ну, культурненько, все простенько. Доступ такий хороший. Не треба морочитися. Ну, в принципі, да, фару типа зняти, але один болт. Один болт відкрутив, і у тебе доступ. Все удобно, не треба десь залазити, матюкатися. Так, горить. Це у нас світлішим, це дальній, це ближній. Ну, це якісь модні, а це обичні. Ну і тут аналогічно. Піде. А вночі ще провіримо. Зразу видно, що появилось світло, да? А я швиденько, швиденько йду віять насіння. Так, да, я знаю, ми вчора віяли, сьогодні треба ще додати. Там осталось декілька мішків, 4, по-моєму. І з українку, в принципі, шабаш. Ну що ж, шановні, нарешті в нас з'явився контент. Коротше, торба колесові. Вон там воно шипить. Я зараз трошки шпильки прогрію. І будемо міняти. Міняти, де воно. Воно в нас таке. Це на Т-40 на страховку. Ну, блін, пообіцяв людям, ще й город у них займаю, пообіцяв, що привезу їм там якогось хмизу. Десь там мене нарізали, ну коротше. І оце моя така трагедія. Коротше, надів на Шуріка оцю ось штуку, йожика. Чистю зараз гайки. Ну, це у нас тут, мабуть, прожувало камеру. І будемо зараз пробувати розбирати. Погода, звісно, взагалі не сприяє роботі. Мінус на дворі і йде дощ. Коротше, тихий ужас. Ох, капець. Ну, діватися нема куди, робимо, скільки прицеп треба. Зараз часто, того що ділянку чистим, там возить треба буде. І дрова вивозить, і мусор, і потім землю. Ну, коротше, роботи капець, так що делаємо. Оце от доволі прикольна штука. Я просто ручну не знайшов цю ручну, ви поняли. Оскільки світла немає, надів на шуріка та й пішов. А, Продовжуємо наші будні. Значить, лечу зараз на розборочку по задній скат, по задній, каражниця, по скат від ПТС. Думали ставити той, що є, але зараз поїдемо, повибираємо, подивимося. Там є, значить, вже більш-менш цілий. Щоб потім просто, да, звісно, зараз грошима не ахті, але просто щоб двойну роботу потім не робити. Зараз знову манжета поставимо, його потім знову протре чи прожує, тому зараз беремо ската нормального, тому що я ж казав, уже прицеп буде юзатися і юзатися, роботи на нього багато, тому коротше, їдемо, дивимося. Виберемо, не виберемо, але, по крайній мірі, поїдемо, пошукаємо. Ну, для тих, хто не знає, знаходиться вона у селі Дацьке, біля міста Корсунь-Шевченківський. Та тут все капець, що хочеш, та вибирай. Дивіться, які є апарати на розборку. Ну, є все, практично, та все є, що хочете. Я це вже на один раз показував, щось хотіли купити, але передумали. Ну, це такий сніг горнуть. Я, чесно кажучи, задумуюсь взяти собі там, оце ж у мене ділянка, да? Може ним погорнуть, повигортати, або купити оце цього, от купити цього вала з усім. Поставити на Т-40. Не знаю, це поки думаю, коротше. Хоча оцей екземпляр взагалі хороший. А так, що хочете. Коробки, мости, топлі, та все. Тут я сюди сам їздю, бачите, як часто. Поживиться, поживиться. Такі ось. Мости такі, резини. Це диска тільки широкого немає тут мені. Собі б на ЮМЗа взяв би. Тут десь даже, кстати, вибор задньої резини є непоганий. Чи був, зараз не знаю, може вже. І позабирали. Ну оце мені самий прикольний екземплярчик. У дедушки стояв, трохи гнив. На ходозменшувачі і на боковому вомові. Це якийсь ішов, бачите, спец. Кстати, отакий от є бус на продаж. Це заправка бензинова, чи дизельна, неважно. Ну, мале хазяйство. І таких ще є Каддік, є Рено маленьке. Ну, в общем, є декілька варіантів. То набирайте, можемо рішити.
Тут треба би додати це чирну сферу, ну, вже.
Тут два, це на один, так? Це не хватає одного диска.
Ну. Чого? На той є, на цей є. На цей оцей йде. На той.
Там скільки, два?
Тут два. І тут два.
А, тут було нормально, то ще запасний один.
То ще запасний. Той то один отдам Женьки. Так. Цей поставлю. І камеру йому треба віддати. Щоб трохи зекономити грошей.
Камера, воно.
Ну це я ту або ту, або ту, і все.
Ну тоді провірити її треба буде.
А це поставлю, хай буде зараз собране, щоб я знав, що я брум і поїхав.
Ну я б оце там його.
То ти ж. Ти ще ж вже в цей. Трохи старший, тобі не дуже хочеться, а я ще молодий. Так. Значить, примерзло. Треба знайти ізоленту. Де вона? Воно вона де. Не понял. Ага, це не той світильник. Так, короче, це я смікав компресор, одірвав провода. Це зараз, якщо ми його запустимо, підкачаємо колеса. О, технологія, все як нормальних людей. Плюс з мінусом желательно не. Це він рано закрутив. Спочатку мінус. Да, та, ох, зараз коментів буде, руками крутиш, ти що не міг. Нормально зроби. Ой, бля. Це я зараз наслухаюсь. Все, короче, все як должно бути. Як інженер теплоенергетик, я знаю, що я делаю. Значить, це сюди, це сюди. Це в КПІ, в Київському політехнічному так навчили. Скручую все. Коли турбін, каже, там так все зроблено на генераторі, і нормально каже, ходить годами. Що ти, а ти за компресор переживаєш? Так, головне, каже, якщо сильно хочеш нагрітися, то берись двома руками за два провода, бо, каже, один не завжди гріє. А якщо береш за два, то, каже, наверняка тепло. Так. Ти ж спитаєш, з якого ж чорта тобі оце, каже, не сидиться в теплій хаті. Та я вже задовбався не сидіть. Неочікувано зима в січні прийшла холодна, то вона навіть в грудні прийшла, ну коротше. Я вже належався, насидівся, книжок начитався. Пацани, я не жалуюсь, просто треба зробити, щоб був прицеп на мазі, зараз воно треба дрова поїхати позабирати на ділянки всі. Це світло появиться, там воно ті, що понавозив ще раніше, треба перекалувати, щоб буде місце під нові, бо весна не за горами, це раз. Якщо зараз заведемо сорокета, бочку оттянемо, переставимо, чепимо борони, заїдемо сюди задки. Завтра, може, будемо варити. Там треба підваряти. Да, треба готуватися. Готов санки з весни. Тільки у нас тут не санки, у нас трохи друге. Ну, в общем, треба готуватися зараз, бо потім будемо бігати, як сраний віник. Нічого не співатимеш.
Це тільки що, звісно, треба було б в той склад заїхати, а він гад. О, я роботу вже собі знайшов. Те, що мішків зараз буде всі позав'язувати і позложувати. Те, що одвієнки, одвійки, одвійки. Ти чого я цього раніше не зробив? Ну ладно. Блядь. Замерз.
Та то щось не те.
Та що не те? Ти. Все те.
То я ж крутив, він крутив.
То тоді я і так само запускав.
Все. Оце йдіть ті шпильки йде. Там шпильки тонші, на ті задні ось товщі. Оце він сюди. Ну воно буде, воно не пролізе. Вони
Короче, нам оцей диск треба оставити на той прицеп.
на той.
А цей треба віддати Жені.
А оце вони однакові, оце і це.
Я понял.
Там шпильки тонші, а там шпильки товщі, а там.
Я понял. Вік живи, вік учись, дурним помреш. Поки все, зараз накачаємо, ну, трохи цього, добавимо сюди трохи воздуху. Ось в чому собака була зарита, а тут треба ставити треба грибка, от прожувало камеру. І поки ми трошки на ньому їздили, щоб він взагалі цей прицеп робився як зерновоз, щось, грубо говоря, ми там трохи пшениці привозили, коли ми її сіяли, а цьому, думаю, взагалі не сіяли, він стояв. Ну, коротше, поки ми його мало експлуатували, то було нормально. А зараз я там на ділянці як не ветки, то воно пеньки, і він постійно в ходу. Коротше, сожрало камеру. А що там роботи, ё-моё, і вивозить мусор, і ой. Так що ставляємо, коротше, нормальне колесо. Там стоїть зараз запаска. І тут таке. Черта не пойму. Все замерзло.
Це капець. Батя казав, накачав туди 3 атмосфери. Ну, вроді. Попримерзали все, датчики замерзли, все замерзло. Щось я не хочу туди йти. Взагалі. Взагалі, взагалі не хочу.
А це трудозатратно?
Це не трудозатратно. Це холодно для п'ятої точки і не тільки. А воно сложно, коли ти собі надумав мультики, що треба сьогодні це зробити. Потім перенастроїтися на другу роботу взагалі не виходить. І чого воно спустило батька? Вчора накачав 3,5 атмосфери, а воно сьогодні вже слабувате. Ми надіємося, що це золотник. То буде круто, щас як дурак
То давай його оставимо до завтра. Хай постоїть, завтра перевіриш, чи воно опять спустить чи ні.
починається. Ладно, блесни.
Ну а що, а вдруг ти його поміняєш і воно спуститься?
Короче, до зустрічі в наступному відео. Шабаш, йдемо на лежанку.